Добрий день всім присутнім. Шановні присутні, сьогодні, п'ятнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року, рішенням Плесецької сільської виборчої комісії призначена установча сесія з метою визнання повноважень депутатів Плесецької сільської ради та Плесецького сільського голови. Всім відомо, яка склалася ситуація в нашому селі. тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року відбулися вибори, в результаті чого прийнято рішення Васильківської районної виборчої комісії від десятого листопада дві тисячі десятого року про визнання визнати скасування з виборів Плесецького сільського голови Васильківського району Київської області тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року на виборчих дільницях номер нуль сім нуль сорок шість, нуль сім нуль сорок сім, нуль сім нуль сорок вісім недійсним, а вибори Плесецького сільського голови Васильківського району Київської області тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року такими, що не відбулись. Призначити повторні вибори Плесецького сільського голови Васильківського району Київської області на дев'яте січня дві тисячі одинадцятого року. На повторних виборах Плесецького сільського голови та депутатів Плесецької сільської ради по дванадцятому та сімнадцятому одномандатних виборчих округах дев'ятого січня дві тисячі одинадцятого року обрано сільського голову з восьми кандидатів на цю посаду, а також два депутати Плесецької сільської ради з вісімнадцяти кандидатів у депутати. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, дозвольте установчу сесію сільської ради шостого скликання вважати відкритою.
Шановні присутні, я хочу підкреслити, що попереднім складом Плесецької сільської виборчої комісії, новообраному складу комісії, не було передано документів, які підтверджують обрання вісімнадцяти депутатів, але є рішення про призначення повторних виборів по двох округах та є оприлюднення в газеті про обрання вісімнадцяти депутатів Плесецької сільської ради. З цього приводу я хочу наголосити, і було б доцільно визнати повноваження депутатів, обраних тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року. Зачитаю список депутатів. Березанський Олексій Федорович, Войтенко Володимир Іванович, Галка Ольга Григорівна, Дідов Олексій Володимирович, Корж Ігор Федорович, Литвиненко Анатолій Адамович, Майданюк Олександр Григорович, Манченко Валентин Степанович, Мельник Віталій Миколайович, Невгадовська Леся Олексіївна, Остапченко Лариса Степанівна, Полоніков Руслан Вікторович, Калецький Микола Михайлович, Фоя Тетяна Васильівна, Черевко Богдан Володимирович, Чернишенко Віктор Константинович, Шкапа Олена Миколаївна, Шусть Віктор Іванович, Юдін Віталій Миколайович, Юдін Володимир Миколайович. Так, шановні присутні, а зараз я ознайомлю всіх з підсумками виборів та визнанням повноважень обраних депутатів сільської ради і сільського голови. Підсумки виборів по Плесецькому сільському голови. До списку виборців було включено дві тисячі вісімсот тридцять один виборець. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – тисяча п'ятсот шістдесят три виборці. Кількість голосів, відданих за Луценка Миколу Даниловича – тисяча двісті дев'ятнадцять.
За Чупак Юлію Анатоліївну – сто голосів. За Будько Валентину Юхимівну – сімдесят два голоси. За Шиденка Володимира Васильовича – шістдесят шість. За Логвиненка Ігоря Анатолійовича – шістнадцять. За Головко Олену Семенівну, Пазюру Наталку Василівну та Медведя Віктора Миколайовича по чотири голоси. За результатами виборів найбільшу кількість голосів з виборів Плесецького сільського голови набрав Луценко Микола Данилович. Згідно з рішенням Плесецької сільської виборчої комісії від десятого січня дві тисячі одинадцятого року номер вісімдесят сім десять нуль один громадянин Луценко Микола Данилович визнаний обраним Плесецьким сільським головою.
Наша взяла.
Тепер про підсумки виборів депутата по дванадцятому одномандатному виборчому окрузі. До списку виборців було включено сімдесят шість виборців. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – тридцять шість виборців. Кількість голосів, відданих за Фою Тетяну Василівну – п'ятнадцять, за Філінова Олега Георгійовича – сім, за Березанського Олексія Олексійовича – п'ять, за Чупак Анатолія Вікторовича – три, за Пазюру Леоніда Леонідовича – два, за Березанського Івана Анатолійовича та Ольгович Наталію Миколаївну – нуль голосів. За результатами виборів найбільшу кількість голосів з виборів депутата по дванадцятому одномандатному виборчому окрузі набрала Фоя Тетяна Василівна. Згідно з рішенням Плесецької сільської виборчої комісії від десятого січня дві тисячі одинадцятого року громадянка Фоя Тетяна Василівна визнана обраною депутатом Плесецької сільської ради по дванадцятому одномандатному округу. Так, тепер по сімнадцятому одномандатному виборчому окрузі. До списку виборців було включено сто сорок дев'ять виборців. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, сімдесят чотири виборці. Кількість голосів, виданих за Чернишенка, відданих за Чернишенка Віктора Константиновича – тридцять вісім, за Білокіння Федора Петровича – вісім, за Дідова Віталія Володимировича – сім, за Галку Лідію Іванівну – п'ять, за Савченко Оксану Миколаївну – три, за Завального Віктора Миколайовича – два, за Комаровського Олександра Сергійовича, Резніка Віталія Вікторовича та Шиденко Ігоря Степановича по одному голосу. За Лісового Федора Григоровича та Чухлеб Олександра Володимировича – нуль голосів. За результатами виборів найбільшу кількість голосів з виборів депутата по дванадцятому, по сімнадцятому одномандатному виборчому окрузі набрав Чернишенко Віктор Константинович.
Згідно з рішенням Плесецької сільської виборчої комісії від десятого січня дві тисячі одинадцятого року громадянин Чернишенко Віктор Константинович визнано обраним депутатом Плесецької сільської ради по сімнадцятому одномандатному виборчому окрузі. Так, ну я вже зачитувала по Плесецькому виборам голови. Так? Ну, що в мене стоїть? Так, по голові вже було у нас. Так. Рішення про обрання Плесецького сільського голови та депутатів по дванадцятому і сімнадцятому одномандатних виборчих округах опубліковано в газетах «Васильківщина» дванадцятого нуль першого дві тисячі одинадцятого року та «Життя і слово» п'ятнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року.
Опубліковано.
Шановні присутні, давайте привітаємо Плесецького сільського голову Луценка Миколу Даниловича з обранням на посаду. Побажаємо йому здоров'я, терпіння, мудрості, успіху в роботі.